Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 17-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 3 липня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 230 260 особин за добу 600 і поранено 690 780 песиголовців за добу 1800, танків 4057 одиниць за добу 5 бойових броньованих машин 7899 одиниць за добу 11 артилерійських систем 4220 одиниць за добу 32 реактивних систем залпового вогню 641 одиниця за добу 4 засобів протиповітряної оборони 391 одиниця за добу 1 літаків 315 одиниць гелікоптерів 309 одиниць за добу 1 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 3573 одиниці за добу 16 крилатих ракет 1264 одиниці за добу 3 кораблів катерів 18 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн 6834 одиниці за добу 18 спеціальної техніки 590 одиниць за добу 7. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!